Даю вам три секунди, щоб ви здогадались, на що буде цей огляд. Це Porsche Cayenne першого покоління, але рестайлінговий з індексом дев'ятсот п'ятдесят сім вже, який випускався з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік. Рестайлінгові Cayenne випускались з великими варіаціями двигунів, три і шість бензин, трьошка дізель, а саме в цьому Cayenne стоїть найоб'ємніший двигун ві вісім чотири і вісім. Звісно, бензин, звісно, на шестиступінчатому автоматі. Щодо дизайну рестайлінгової версії. Допрацьований силует, плавні лінії, новий бампер, звісно, робить його трохи симпатичнішим. Але модель залишилась такою ж впізнаваною і такою ж класично легендарною. Щодо фар. Так, вони трошки запотівають після мийки. Скажіть спасибо, що вони взагалі тут є. Того, що це вже стоїть другий комплект фар. Перший вкрали добрі люди, які навчились користуватися шампуром не тільки для того, щоб жарити собі шашлики, а ще й щоб трошки на цьому заработати. А тепер перейдемо до найприємнішого в цьому автомобілі – це його салон. Салон Каєнів, де й в принципі всіх моделей бренду Porsche, це просто витвір мистецтва. Шкіра дуже приємна на дотик. Карти, все оздоблено шкірою. Колір дуже приємний, не банальний, карамельний. Стан салону тут просто як новий. Єдиний нюанс – це підзатерті кнопки на кермі, але це п'ятисекундна справа, це виправити. Купуючи автомобіль дві тисячі восьмого року випуску за таку ціну, який коштував на ті роки в десять або, можливо, і більше разів дорожче, ви отримуєте просто суперкруту комплектацію. Електрорегулювання сидінь з пам'яттю, преміальна акустика Bose, клімат-контроль, підігріви сидінь, датчик світла, датчик дощу, люк, мультикермо з можливістю перемикання передач, мультимедіа, круїз-контроль. Ти заставиш, щоб це було не так коряво или заново записати? Взагалі, Каєн першого покоління вважається дуже спірною моделлю, яку, ну, всі побоюються купляти в дві тисячі двадцять третьому році, тому що, тому що ходить багато легенд про їхні, так би мовити, болячки. І експерти диванні знаходили там стільки болячок, що здається, що мінусів у цієї, у цього автомобіля Що проблем у цього автомобіля більше, аніж переваг. Але із найголовніших проблем рестайлінгових версій це може бути проблема з карданним валом, проблема з бензонасосом, проблема з патрубками охолоджуючої системи. Невеличкі є е, моменти по електроніці, по ходовці, але, якщо чесно, я б не сказала, що це прямо великі проблеми. Єдине, що всі ці проблеми дуже дорого вирішувати. Ось в чому нюанс. Тому що обслуговування будь-якої моделі Porsche дорожче, аніж обслуговування конкурентів. Тому такий парадокс виходить. Ви можете придбати автомобіль дешевший в десять разів, аніж він коштував, коли тільки вийшов, але за обслуговування ви будете платити так само. Коротше, це все не біда. Якщо у вас є гроші, можливості якісно обслуговувати автомобіль, то можна сміливо брати Cayenne першого покоління, просто його довести до ума і потім доглядати його вже як потрібно. І не буде у вас ніяких проблем.
It's too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy. Too.
Найголовніша проблема, яка може бути у двигунів чотири і вісім, це задіри. Тут, опять, звертаюсь до експертів, перекладач каже, що задіри на українському – це задираки. Якщо ви знаєте, як правильно задіри на українській мові, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, бо це нужна штука. Тут проблем з задірами не має вже бути, тому що тут вагон вже гільзований. Бо так вирішили справитися з цією проблемою народним методом. Тому майбутнього власника ще дуже довго має не бути такої проблеми. Підвіска тут, дякувати Богові, не пневма, звичайна пружинна. З цим моментом вже легше, бо обслугувати пневму на каєнах влетить вам в нормальну копієчку. Тут такої проблеми у вас не буде. Який ми можемо зробити висновок? Не варто боятись купувати каєни першого покоління. Рєст чи доріст – неважливо. Важливо тільки те, скільки у вас є грошей на його обслуговування. Знайти каєн в нормальному стані досить нескладно. Питання тільки в тому, чи будете ви потім підтримувати цей стан. Як на мене, купуючи цю модель, ви отримуєте більше плюсів, аніж мінусів. Ви отримуєте комфорт, ви отримуєте кросовер преміум класу. За цю суму, за цей бюджет ви отримуєте супер якісний комфортний салон з комплектацією, яку ви навряд чи знайдете в інших моделях за такий бюджет. Найголовніше, ви отримуєте при цьому автомобіль, який реально їде. чотири і вісім важко порівняти з іншими моторами малолітражними. Ну, це, коротше, я розумію, що це машина для блатних і ніщих. Ви за такий бюджет отримуєте тачку, на якій раніше їздили депутати і мажори. А зараз її може собі дозволити, ну, в рази більша кількість людей, аніж на роки, коли вона була випущена. Це реально комфортна, класна тачка, яка круто їде, в якій ви себе почуваєте набагато приємніше, ніж в інших бричках за такий бюджет. Ну, плюс вона круто виглядає ззовні, не тільки зсередини. Все, отакий висновок. Не бійтесь купляти каєни, якщо ви завжди хотіли, або, можливо, не хотіли.
Та купити його.
Too, too easy.
Після такого висновку можу тільки запросити вас до салону автопарку, подивитись цей Cayenne наживо, покататись на ньому, зробити тест-драйв і придбати за готівку, в кредит, лізинг або обміняти на свій автомобіль по програмі Trade-In.
I can do this with my eyes closed.